Усім доброго, вдалого дня! Звати мене Василь Іванович і ви на каналі Сам собі змайстрував. Хочу запропонувати вашій увазі гойдалку, яка в мене стоїть у дворі. Ось має вона такий вигляд загальний. Ось тут так залиті стойки в землю бетоном. Тут так колесо примайстрував. І з цієї сторони теж так. Ця конструкція підтримує дах. Так. Ну і всередині сама гойдалка. Кріпиться вона на підшипниках 208. Рама зроблена з профільної труби 20 на 20 мм, зварена і зверху прилаштовано сидіння і спинка гойдалки. Тут такі два підлокотники, що можна було руку поставити. Тут такий орнамент виготовлений. Тут ще ця гойдалка має свою таку ізюминку. Зараз я покажу. Тут знизу під підлокотниками приварена труба, в якій є паз прорізаний, і в ньому в цій трубі ходить ланцюг, так рухається. І з цієї сторони теж. Ця спинка дається вниз, регулюється спинка. Відпускаю ланцюг, і спинка ложиться. Ось так.
Ось так вона розкладається. Тут є в мене ось така ще вставочка. О! І все. І колиска готова. Ось так воно все це діло виглядає. Так вона колишиться. А на цьому все. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до побачення.